Yeah, no, uh, just so you know, uh, we've got uh, a couple of great clients in our pockets, plus some leads in some new accounts, so we come.
Повернемося до теми. У запасі пачка солідних клієнтів. Є непогані напрацювання. Ми завжди готові.
You're not selling me a car.
Ви мені не авто продаєте.
Frankly, I'm not overly impressed with you anyway, but your reputation And if I have to take him to get I will.
Ні, ви мене не цікавите. А от ваша репутація говорить за себе. Якщо доведеться взяти його на роботу, я візьму.
So, here's my offer.
От моє слово.
It's good as long as
Я чекаю негайної відповіді.
Який жах. Пробачте, будь ласка, я ненавмисне.
Stop it.
Леді, дівчинко.
You know, sweetie, we are what we do in this world.
Ви офіціантка. Ваша справа подавати їжу і напої і відносити порожній посуд.
All that requires bring the food and the drink to and from the table without making a mess.
Без помилок.
That's it.
Якщо ви не впоралися з таким елементарним завданням, вам немає чим пишатися, чи не так?
So when you screw up something as incredibly simple, it doesn't say a whole hell of a lot about you, does it?
Я. Пробачте.
You gave her a penny for her thoughts.
Зараз вона попросить, щоб її замінили.
They ought to fire her.
Її повинні звільнити.
They always say a bad hire strengthens the competition's hand.
Невмілий персонал вигідний конкурентам. Хороший полководець перемагає за рахунок противника.
A good general his enemy.
Actually, Sun Tzu's last.
Це Сунь-цзи і його трактат «Мистецтво війни».
You're right, miss.
Вірно, Нельсоне.
You're very smart.
Ви ерудовані.
Нельсоне, поглянь, друже.
Not it.
Не цікавить.
You don't like my offer.
Вам не подобається сума?
It's not the offer.
Мені не подобається не ваша пропозиція,
It's you.
а ви.
Now, <laughs> Nelson, you know what?
Ти що, Нельсоне?
I think this
Я не розумію, що трапилося.
You can afford this.
Заплати, не збіднієш.
uh,
Чорт.
oh, jeez.